Нацполіція України та молдовські правоохоронці викрили злочинне угрупування. Зловмисники з 2023 року ошукували українських військовослужбовців, членів їхніх сімей та волонтерів під приводом продажу неіснуючих автомобілів та дронів для ЗСУ. За інформацією Нацполіції України, організував злочинну діяльність 34-річний уродженець РФ, який розподілив між спільниками обов'язки з постачання на територію Молдови українських сім-карт, створення фейкових оголошень та рекламну кампанію для просування своїх, так би мовити, послуг в інтернеті. Зловмисники розміщували оголошення про продаж автівок для ЗСУ за привабливими цінами. З потенційними покупцями фігуранти спілкувалися в одному з месенджерів та домовлялися про передплату за пригон автівки з-за кордону або придбання дронів.
Особливий цинізм полягав у тому, що фігуранти вимагали від потерпілих документально підтвердити їх приналежність до Збройних сил України або волонтерської діяльності. Отримавши грошові кошти, фігуранти висловлювали гасла на підтримку РФ.
Наразі встановлено 67 епізодів злочинної діяльності, а попередня сума збитків перевищує 46 мільйонів гривень. Поліцейські затримали вісьмох членів злочинної групи на території Молдови. Фігурантам оголошено підозри, їх взято під варту.